Доброго дня! Потеревенимо за жизнь в Данії. Ось я йду вздовж пляжа. Сьогодні сонячний день, це така рідкість в Данії, але сьогодні один з найтепліших днів, завтра буде ще тепліше. Коротше, на пляжі взимку е, побудована така е, е, сауна. В цю сауну не так просто попасти. Треба записатися е, і на лист очікування, і там обираються десь п'ятсот, п'ятсот чи тисяча людей, і вони отримують або отримують право придбати абонемент у цю сауну. Коротше, вихід з цієї сауни є до відкритого моря, і там можна скупатися. Он, до речі, вона така, де оця, оця, оця така зелененька, зелененька та сауна. Коротше, і е, можна виходити і купатися у відкритому морі взимку. Е, в сауні такі вікна в пол, дуже гарно. Але є одне правило, яке мають виконувати усі. У цій сауні треба бути голяка. Всім, без виключення. Хотіли б в таку сауну? Гарного дня!